Лейтенанту Сергію Івкові з позивним «Карат» двадцять п'ятого жовтня на фасаді школи номер тридцять сім відкрили меморіальну дошку. Військовий служив у дев'яносто п'ятій окремій штурмовій бригаді на посаді командира взводу вогневої підтримки.
Свого чоловіка я знала з шістнадцяти років, більше двадцяти років разом. Все <clears throat> усвідомлене життя проведене разом, поруч. Все, що ми досягли, ми досягли разом. Чуйний завжди, завжди перший, йшов на допомогу, ніколи не міг покинути друзів без допомоги, без підказок, без порад. Всі, хто зверталися, завжди. Любили його всі, від малого до старого.
Під час відкриття дошки одинадцятирічному синові полеглого вручили посмертну нагороду батька. Це відзнака за вірність народу України першого ступеня.
Це ми у дворі грали у футбол та каталися на мотоциклі. Він мені допомагав, коли мене ображали там старші хлопці, він там міг підійти їм надавати та за мене заступався. Коли мені мама казала, їж менше солодкого, то він наоборот мені казав, їж більше. Він приїжджав тільки один раз, це з пораненням, а потім він приїхав, ну, до мого дідуся на день народження. Це останні рази, коли я його бачив.
Вшанувати пам'ять полеглого воїна прийшли рідні, друзі, однокласники та побратими. Саме за їхньої ініціативи і була встановлена меморіальна дошка.
Сергій був для мене не просто однокласником, а ще був близьким товаришем, другом, так як ми з ним, ну, по-перше, ми з ним були за однією партою, навчались. Ну і, звичайно ж, ми дружили, тобто проводили багато вільного часу поза школою разом, з компанією, гуляли, відпочивали, займались спортом, ходили до тренажерної зали. Ну і в класі я говорила про те, що де юре я була старостою, але по факту обов'язки ці, ну, в більшості випадків виконував Сергій.
Сергія Івка поранили поблизу населеного пункту Житлівка Донецької області. Від тяжкості травм він помер у лікарні чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.